В ЗСУ отримали неякісні міни від Укроборонпрому. Про це заявив Юрій Бутусов. Одну партію вилучили, але інша з браком і на озброєнні. І там якась немаленька цифра, хоча вона секретна. Ці міни мають серйозні проблеми, тому що дуже часто, от бачите ви на своїх екранах, отак працює міномет на міні від Укроборонпрому. Ці міни дуже часто мають серйозні проблеми, десь з 10 тільки 2 постріли вдалі, можливо, навіть 3 постріли з 10. Це величезна сума боєприпасів, хтось озвучив цифру в декілька мільярдів гривень. На жаль, ми маємо таку ситуацію. Я не є фанатом Юрія Бутусова, хоча колись, коли він в Кривий Ріг приїжджав, руку йому тис. Ця ситуація продовжилась далі. Значить, потім, значить, Юрій Ніколов випустив статтю на «Дзеркалі тижня», і він сказав, що ключова проблема цієї історії пов'язана, що є завод X, який не називають, який виготовив немаленьку партію мін 120-мм. А це, щоб ви розуміли, от, щоб ви просто розуміли, міномет – це взагалі друг, товариш і брат української піхоти. Без міномету дуже важко стримувати величезний наступ живої сили противника. Так от, виявляється, ключова проблема всієї цієї партії в тому, що Міністерство оборони визнало, що воно недостатньо ретельно і якісно перевіряє ці міни. Виявляється, начальник Центру управління забезпечення логістики Сергій Панов доручив нарешті командирам після величезного скандалу, і в сухому залишку ми маємо інформацію про те, що відкликано 100 тисяч мін. І начебто, знаєте, ну є ж питання, там багато хто скаже, що Юрій Бутусов трішки заангажований, тому подібні речі. Але підтвердження цьому знаходяться і далі. Міністерство оборони 3 тижні, 3 тижні, я підкреслюю, проводило перевірку цих мін 120-мм. І нарешті депутат з комітету по національній безпеці Веніславський, який був колись представником президента у Верховній Раді, назвав нам причину, чому ці міни неякісні. В інтерв'ю Радіо Свобода. Я офігів.
Насамперед, причина нештатного спрацювання мін полягає в тому, що були певні порушення технологічного процесу, але вони не були виявлені до моменту наступлення холодної пори року і підвищення вологості. На сьогоднішній день вся партія тих мін, в яких було зафіксовано такі проблеми, вона вилучена від Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони, передана назад на підприємство-виробник. Підприємство-виробник повністю за свій рахунок усуває всі проблеми і поставляє взамін тих мін, які мають такі дефекти, повністю нову партію мін. Вони будуть проходити більш жорсткий контроль, саме ця партія, для того і від цього виробника, для того, щоб уникнути будь-яких проблем в майбутньому. Цей дефект, який був допущений, він був виявлений через те, що температура повітря і вологість, температура повітря понизилась, вологість піднялася. Тобто це стало тим тригером, який дозволив з'ясувати, що є певні проблеми. Комісія працювала в складі дуже багатьох фахових людей, підготовлених експертів в цьому плані, тому достатньо швидко встановили реальну причину і детально її прописали в тому звіті, який надійшов на адресу комітету, в тому числі. Цей брак, він не є критичним для сектору безпеки і оборони, хоча, звичайно, будь-які нештатні спрацювання, вони мають достатньо такі далекоглядні наслідки. Тому це з'ясовується і, я думаю, на майбутнє Міністерство стратегічних галузей промисловості, військова прийомка, вони будуть працювати так, щоб не допустити такого браку. Хоча треба розуміти, що будь-які види боєприпасів, військового обладнання, вони проходять військову прийомку. Тому тут...
Ви думаєте, да, у всьому винний холод, справді, але далі цікавіше, значить, <clears throat> виявляється, вилучать ще міни, величезну партію мінометних пострілів до 82-міліметрових мінометів. Ось сьогодні з'явилася інформація, журналістка каналу 1+1 пані Юлія Кирієнко-Марінова, вона оприлюднила відповідний документ. Буде наступний. Там має оце документ, згідно якого ці, ось бачите, заборонити застосування зазначених 82-мм мінометів пострілів ВО1 та інших 82-мм мінометних пострілів ВО1 виробництва такого-то заводу. Можна прибирати вже цю картинку. Взагалі-то 100 тисяч пострілів – це ніфіга не мало. Ну, давайте об'єктивно скажемо.
От власне, от власне.
Друге, виходить представник Верховної Ради з комісії фахових людей, очевидно, і говорить, що українському солдату треба почекати певний час. Йому зараз прямо бойові дії, йдуть бойові дії, йде натиск противника по всій лінії фронту. Міномет – життєво необхідна штука. От Олег не дасть збрехати. FPV-дрон не замінить роботу мінометів по піхоті. Ну не замінить. Ну апріорі це неможливо.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
І українському солдату треба почекати якийсь певний час, потриматися, поки завод-виробник Укроборонпрому натужиться і поміняє йому 100 тисяч мін. І невідомо, скільки кількість пострілів 82-мм мінометів. От просто натужиться йому і поміняє. У мене, блін, запитання, для чого от Може, Подоляк уже не справляється зі своєю роботою, може він уже... Я чув, до повномасштабки він нам депутатів збирав, чиновників, чим їх медійні комунікації. Ну нафіга ви це робите? Ну вляпались, ну хоча б мовчіть. Виправдання на рівні порушено технологічний процес, і тут бахнули холода. І ми різко дізналися, що вони хрінові. Ну це...
Ні, це жесть, хто знає, ну, міномет — це дуже така примітивна абсолютно зброя, яка використовується, ну, вже дуже давно, там більше, ну, століття, мабуть, та, століття реально. Першу світову війну застосовувався, в Другу світову мега активно, тобто це насправді така древня зброя, сенс один і той же, вибачте, ну реально, просто в залізну трубу вставляєш міну, котра складається з вибухівки вишибного снаряду, який з цієї труби вишибає, і заряду, котрий це все потім приводить в дію вибухом, коли вона потрапляє до землі. Ну, простіше нема куди. З вишибним цим снарядом, коли вона ударяється в цю трубу, і йдучи пороха. Ну, для того, щоб гепнуло дуже хорошо, щоб полетіла вона далеко. Так, вибачте, ну, виродок абсолютно Веніславський, котрий ніс цю от ахінею. Так, тому що, ну, я назвав будову міномета, в принципі, не будучи мінометником, але будучи піхотинцем, будучи стрільцем, то я, знаєте, так, слідкував і спілкувався з тими, від котрих, зокрема, залежить і моє активне життя, і з ким треба активно взаємодіяти. То, ну, основна проблема, поспілкувавшися із тими хлопцями, які безпосередньо мали неприємну участь в тому, що отримали ці браковані снаряди, ну, це все просто, там, вибачте, просто бракований вишибний, просто тупо бракований, не захолодів, не, а просто тупо бракований. І просто мега ущербні пороха. Ну, такими порохами хочеться просто залити комусь рот, хто це говорить в ефірах телеканалів, хто це виробляє і так далі. Більше того скажу. Я завжди трешував, коли ходив в гості до мінометників, ну, це такі взагалі окремі ребята. І у нас було все. У нас було радянське озброєння, Васильки, у нас був класичний 120-й теж радянський міномет. Потім стало з'являтися ексклюзиви, щось вже таке, до речі, дуже дрібнокаліберне, але західне озброєння, західні міномети. Найбільше, чого вони шарахались, от вони стріляли з цього впевнено. От найбільше, з чого вони шарахались, це 22-й рік тоді я застав. Це щось, що зроблено не так давно українським виробником. Просто шарахались. Тому що це, власне кажучи, приклад не новий.
Так? У нас були і при минулій владі, і при нинішній владі у нас були кейси з бракованими мінометами, були кейси, коли це коштувало життя українським військовослужбовцям, коли вони просто тупо вибухали. Так, ну і знаєш, тут системність. А я пригадаю, знаєш, я так задумався, от у мене щось на язику, щось було ж з мінами, було щось з мінами. Я згадую Лієва, ну, солоденького пірожочка, тепер уже сапера Лієва, який, ну, топ-скандал на корупції, на розкраданні коштів, пов'язані з оборонними закупівлями саме мін. Львівського арсеналу, здається, називалося підприємство, і там фігурував Лієв, коли він працював міністром.
І оцей, Олег, і оцей мудак, якого в Держспецзв'язок призначили.
Так, і, власне
Першим заступником. Землінський.
кажучи, він не поніс ніякої відповідальності. Він знаходиться на свободі, він зараз дере гранти у наших міжнародників на розмінування, прости господи. Він зараз лекції читає про розмінування, замість того, щоб сидіти в тюрмі. Я часто от повторюю вам, що це от філософія, чому треба карати злочинців. Ну, вибачте, ну мене так просто вчили на юрфаці, вчили доволі такі розумні, бивалі люди, які щось в юриспруденції значили, і в тому числі і криміналісти це пояснювали. Є певна психологія злочинця. Якщо ти, блядь, його не караєш, то його однодумці, ті люди, котрі це бачать, дивляться. Так, блядь, і я спробую. Це стосується всього. Вбивці з ножем, гвалтівника і того, хто посягнув, в тому числі на державний оборонний бюджет. Так як ви думаєте, а як же, давайте всі подумаємо, як же з'являються у нас браковані міни, коли вони чітко бачать, що Лієв виставляє фоточки, як він тут займається, він це називає зараз гуманітарне розмінування. Ну це ж просто якась абсурдна ситуація. Але, ну, безкарність породжує безпреділ. Ну, от і все. І скільки завгодно може зараз тужитися вище військово-політичне керівництво держави, ну sorry, це ціна вашої кругової поруки. Коли ви в один момент обираєте кругову поруку, на жаль, ви породжуєте злочини. І ці зараз злочини ми бачимо. І насправді піздецові ситуації, коли у нас 100 тисяч мін відкликаються, а я не те, що міни, в мене мій близький товариш служить в далекобійній артилерії. І там зараз обмежені на снаряди. Я не буду вам говорити про міни, там все зрозуміло, про міномети. У нас в далекобійній артилерії срака, а це основа. Наша артилерія і міномети – це основа зараз нашої лінії оборони, яку ми не можемо стабілізувати. Пан Сирський у нас на днях видав шикарні речі.
І вжив термін контрнаступ. Сказав, от зараз, блядь, зберемо цей контрнаступ. От скоро піде, ми от пацани такі, що ми зараз контрнаступати будемо. Ми не можемо стати в оборону, тому що у нас не вистачає банального озброєння. 155-х снарядів і 120-х мінометів. Мін. Не вистачає. То вибачте, коли у нас відкликають партію на 100 тисяч, це пиздець. Просто. Це ніякі не дрібнички, це послаблення обороноздатності, це, вибачте, я кажу прямо, від цього відкликання загинуть українські солдати.
Ні, так
Загинуть. От і ціна.
Далі,
У нас
Олег, далі пішло гірше.
головне, що абсурд весь, що
В них була спільна нарада Мінстратегпрома і Міноборони, на якій, значить, Департамент військово-технічної політики, його представник, заявив, що а ми не маємо системи контролю ні за закупленням порохів заводами Укроборонпрому, ми не маємо системи контролю перевірки відстрілу готової продукції. Це ж, блядь, так складно взяти вибірково з партії 100 тисяч мінометів відстріляти там 15 вибірково. Ну це ж,
Ну, я просто зараз поясню глядачам рівень піздіцовості ситуації.
вибачте.
Знаєте, що в цивілізованих країнах зарегульовано і перевіряють найбільше? От прям без виключення, я скажу першу сходинку. Вибухо, блядь, небезпечні матеріали. Знаєте чому, блядь? Тому що вони вибухають. І при неналежній якості вони людям руки відривають і ноги. Ну, тому логічно, що їх перевіряють цивілізовані країни найбільше. Коли з вуст Міністерства оборони ми чуємо цей піздець, ну, що я завтра можу просто піти і в гаражі кліпати міни. Ну, враховуючи, як у нас відбуваються державні закупівлі досі, я ще можу реально контракт отримати державний, але решта з ним, ну, це ж просто, типа, треш. Треш, і за це треба саджати, не просто звільняти. У нас ні звільнень немає, ну, просто такі сюсінькі, от, да, звісно, це проблема. Ну, ми нараду, от, блядь, нараду зберемо. Ну, якщо буде щось, якби руки оторвало, ну, президент би зібрав нараду. Сказав би, так, ну, не тікайте тільки за кордон, бо я ж на нарадах вас просив цього не робити. І давайте оце більше міни погані не робіть, тому що ну куди це годиться? Ну, погані міни наробили. А що ж ви такі нехороші? Дорогий український народи, ввечері я вам звітую, всі проблеми ми рішили, більше я цього не допущу, я там розхірячив їх просто в пух і прах. Скільки, блядь, це може повторюватися? Не треба вигадувати велосипед, систему покарань, блядь, придумали, ну, можливо, навіть до нашої ери. Ну, цивілізовану систему покарань їй точно більше десятків століть. Де, сука, якщо ти вор, якщо через твої дії гинуть люди, то ти маєш нести кримінальну відповідальність. І більше того, ну, ти в жодному разі не маєш повертатися до таких публічних управлінських посад.
Що, блядь, у нас відбувається з цими, блядь, максимум якесь переведення, скільки це може продовжуватися? План національної сталості і жодного слова про команду, про кадрові рішення. Все прекрасно, пацани, та? Ну, міномети все прекрасно, розкрадання на оборонці, скільки це може повторюватися? Паралельно з цим ми ж говоримо, що давайте, пацани, ви ж там не забувайте нам, міжнародники, бабло давати на зброю, бажано теж зброю. Ну, ми виглядаємо, справді, я повторюся зараз, що я казав Єременку з народу конченому цьому на ефірі. Я сказав, що ми виглядаємо дико. Я повторююсь, ми в світі, коли просимо допомогу, ми маємо право просити допомогу, абсолютно маємо, особливо перед тими, хто нас спонукав наші літаки різати. Але ми виглядаємо дико, ми виглядаємо як пігмеї просто якісь, коли у нас такий треш в оборонці коїться, зокрема в оборонці. І, ну, у мене просто без коментарів реально. Я щиро не розумію, як за такі речі можна, ну, не саджати. Ну, на кол бажано. Нас постворювали ці департаменти по закупівлям, постворювали, взяли медійних красивих чувачків.
Так.
Ну, класно, ну, це паралельні речі. Тобто корупція одразу не викалюється, але в чому прикол? Її треба пробувати викалювати. Тобто, коли зараз більш публічними стають ці речі, це не є панацея, це типу система Прозоро і система публічних якихось закупівель, в тому числі, якщо ми говоримо зараз про цивільні закупівлі, я просто на прикладі поясню, вона не є панацеєю. Це просто є механізм, щоб за ним слідкувати. А як наслідок треба саджати і звільняти. Вони цього не роблять.
Так, і виходить, що проблема, бачите, ми спершу говорили про 90-ті, говорили про той період, і ми бачимо, що зараз просто змінюються, скажімо так, методи, якби лишаються, люди змінюються, але ми знову на ті самі граблі, знову ж таки, про граблі скажу, вибачте, що повторююсь, і як це може людина, яка виходить в публічну площину, яка відповідальна, і говорити про те, що 100 тисяч – це дрібниці, це взагалі не має значення.
Методи залишаються, методи залишаються.
Ну це ж відверто сцяти в очі просто тим, хто тебе слухає, і казати, що це дощ.
Ні, ну,
Ну інакшими словами це не можна назвати. Я не розуміюся в тому, що таке снаряди, ракети, але я навіть це ловлю і розумію, що це абсурд повний взагалі.
ти знаєш, хочеться...
Скільки ж це дійсно може...
Це 100 тисяч разів, коли... Це 100 тисяч разів, коли міномет міг відповісти, коли розбирають твою позицію, коли є заблудившися ребята, які зараз полізуть до тебе в окоп. Це 100 тисяч разів цей міномет буде мовчати. Ну, і я вам і так підкажу, на жаль, у нас не розкішна ситуація. У нас нема лівого краю мінометної підтримки, правого краю мінометної підтримки, ззаді батарея мінометної підтримки. Давайте відверто, блядь, стоїть, дай Боже, за піхотним підрозділом, який перебуває в окопах, стоїть, дай Боже, один мінометний розрахунок, який плюс-мінус кудись попаде, бо його задача саме підтримувати цих пацанів в окопі. Один, блядь, міномет. Ну, порахуйте, що таке для одного міномета 100 тисяч зарядів.
Ну, це не буде позиції, не буде людей на цій позиції, бо їх просто розберуть. От і все. Справді, ні, за такі слова, дай Боже мені просто, щоб він не попався колись мені під руку, але, знаєш, за таке цим мінометом просто хлібало це розбити, котрий говорить, що ні, ну, нічого такого. Ну, тому що я прекрасно усвідомлюю. Тут, знаєш, тут уже питання не в циферках, не в очевидній корупції. Тут питання, що я прекрасно розумію, що це не може бути, а як погано. Я розумію, що, ну, українські військові від цього загинуть. Загинуть. Просто через ці речі.
І це ж не тільки Веніславський, це цілий ланцюжок людей, які папірцями підписували цю херню. Хтось за хабар, хтось не за хабар, хтось тому, що він тупий чиновник. Це величезне. Ну, просто щоб ви розуміли, що таке виробництво зброї. Це взагалі, в принципі, в усьому світі складний зарегульований технологічний процес. Є цикл випробувань, є цикл перевірки. Ну, армія не може просто прийняти партію БК до міномету, вона повинна його хоча б там випробувати, відстріляти в частині, перед прийомкою його на баланс у Збройні сили, тому що там дуже складна система, воно ж спочатку передається на баланс Міністерства оборони, те вже розподіляє. Це ж
Я вам просто поясню, що відбувається.
стільки величезній кількості людей просто насрать на фронт, на війну, бакси в очах.
Я вам поясню, що відбувається, враховуючи інтенсив цієї війни і величезні держзамовлення, перевірятися має кожна партія з цих мінометів. Кожна абсолютно. Що відбувається? Ці уйобки, оці всі партії, які поставили, вони просто не перевіряли. Ну, просто тупо не перевіряли, забили. Забили. По документам, звісно, все це перевірено. Тобто є певна регуляція, але по факту ось так. Тобто ви ж розумієте, що да, може бути таке, коли ти перевірив один там пару мін з партії, і у тебе потім там, ну, там 20-30% все ж таки лажа. Ну, хреново перевірив. Але вибачте, коли відкликали всю партію, ну, це жопа. Це просто, типу, жопа. Це жопа саме через корупцію. І це, ну, це ціна цієї корупції – це кров. Кров. І те, що зараз нас так спокійно ведуть себе представники української влади, це великий показник. Тому що я дуже радий про їх, блядь, історії, медальки, прочу історію ставлення до військовослужбовців. Але найбільший показник – це такі от історії. Те, що, на жаль, дружочки важливіші, ніж реальна відповідальність. Тому що давайте, я дуже радий і шана тим, хто це все висвітлив. Я дуже радий, що ми про це все говоримо в суспільстві, що ми в цьому напрямку ми цивілізована країна, але це заслуга громадського і журналістського сектору, а не української влади. І мене дратує, що після цього всього, а яка, ну давайте реакція, а яка взагалі реакція на це все? Ну, окрім оцієї, блядь, відкликання цих снарядів.
А її немає.
Її немає, в тому то й проблема, вчергове, знову, тобто знову просто кричущий випадок, який мав би просто всі там на вухах мали б стояти, боятися, тремтіти, тому що це справа, за яку дуже велика купа людей мали би сісти до в'язниці, взагалі, якщо по факту розбиратися в деталях.
Власне. Я вам більше того скажу. Де це виявили?
І все, і нічого не відбувається.
Це виявили не на полігоні, не волонтери і так далі. Це виявили, блядь, в бойових умовах. Це в бойових умовах у нас не міг працювати міномет.
Військово.
Не міг працювати в бойових умовах, на бойових задачах. Ну, якщо ви думаєте, що там ми просто дурачки, ну, ми вам дали задачу, але, типа, не змогли її виконати засобами ураження. Ай, хрен з ним, нічого, пацани, поспите завтра. Ні, я кажу ще раз, ну, без всілякого, блядь, пафосу. Вибачте за таку емоційність. Це ціна, це загинули наші українські військові від того, що не працював цей український міномет. От і все. І те, що зараз це все толерується, це все замовчується, оце великий показник. Тому що я знаю, що у нас деякі досі хворіють на ці от речі. Бля, ну він там так душевно там сказав, боже, таке хороше звернення було. Боже, да він же навіть в лікарню до наших котиків приїхав, такий от наш простак. А оцей наш простак, блядь, не може взяти яйця в кулак. Тому що кругова поруха, тому що дружочки, пірожочки цим всім займаються. І зараз це тупо замовчує вбивство українських військових. Ось справді реально, де можна підвести риску ставлення до армії. Тому що, ну, ці всі речі з цим всім офіціозом, це все дуже класно. От реальний стан ставлення до армії, до життя простого українського солдата. Від цієї міни залежало життя простого українського стрільця в званні солдат, стрілець стрілецької роти, стрілецького батальйону.